Вітаю! Хто не дивився першу частину по розбиранню та чищенню консолі, можете пройти за посиланням. Тут з'явиться на екрані, ви зможете відкрити. Ця частина відео — це зворотнє збирання ігрової консолі PS3. Зворотнє збирання ми починаємо з нанесення нової термопасти на безпосередньо елементи, які слід охолоджувати в даній консолі. Впевнюємося в тому, що у нас терморезинки всі на своїх місцях, які є. Також будемо зараз міняти батарейку. Давайте спочатку нанесемо термопасту на мікросхему. Обов'язково перевіряйте наявність терморезинок, чи вони на місцях, чи не повідпадали. І тоді встановлюємо плату на своє місце. Для того, щоб її встановити, слід спочатку дану частину, де знаходиться HDMI і LAN-порт, завести в корпус. І тоді легким рухом просто опустити. Встановлюємо екран і будемо фіксувати прижимними пластинами на своє місце. Перед встановленням прижимних пластин їх слід трішки вигнути. Не дуже багато, так чуть-чуть. Придивляємося, що у нас все стало на свої місця. Ми бачимо все. І тепер по черзі будемо підкручувати. Тобто затискаємо спочатку одну. Далі нам слід закрутити 5 гвинтів, які тримають екран на своєму місці. Вони у нас ось такі на різьбі. Їх 5 штук. Вони позначені стрілочками на зворотній частині, тобто ми їх затискаємо. Дана частина зібрана, перевертаємо. Далі встановлюємо на своє місце. Так. Кабель йде до блока живлення. Далі під'єднуємо живлення вентилятора. І також замінимо батарейку. Тут треба притримувати, оскільки дуже часто вони відриваються. Притримувати цей контакт, бо можна його вирвати. Дана батарейка 2,8 вольт має, ми замінимо її на нову. Встановлюємо нову. Все, батарейку ми поміняли. Далі нам слід цю конструкцію встановити в нижню частину корпусу і приєднати її іншими гвинтами.
Так, нижня частина корпусу. І нам слід так само частина, де є лан-порти, встановлюємо її на своє місце. Вона у нас має першою встановлюватись корпус і опускаємо вниз. Тут є місце під дроти для системи охолодження. Поміщаємо його туди. Далі нам потрібно прикрутити плату, точніше цю всю конструкцію разом з системою охолодження до нижньої частини корпусу. Три чорних ми закрутили і залишилось от таких от два гвинта білі. Так само вони закручуються в пластмасу, тільки знаходяться біля лотка жорсткого диска. Вони коротші, їх у нас два. Далі нам потрібно встановити антени на своє місце. І вже так залишаємо. Так. Далі нам потрібно під'єднати лицеву панель з кнопкою увімкнення. І залишаємо її так лежать. І наступним нам потрібно встановити привід на своє місце і під'єднати його. Також у нас залишився ось такий трішки більший гвинт. Ми прикрутимо привід на своє місце. Він у нас фіксується ось тут одним гвинтом. Звертаємо увагу на наявність терморезинки, на яка охолоджує чіп привода. Давайте встановимо. Спочатку заводимо сюди нижню частину і потім можна під'єднувати. Далі встановлюємо лицеву панель. І наступним етапом під'єднуємо блок живлення. Попередньо все це слід почистити і під'єднувати. Так, ставимо роз'єм 220 на своє місце. Далі встановлюємо, дивимося, чи всі у нас дроти на своєму місці, і встановлюємо легким рухом, притримуючи дроти, щоб у нас нічого не прижималось. Він у нас повинен з цієї сторони зайти на своє місце. Все, блок живлення встановлено. Під'єднуємо його двома такими от гвинтами. Вони у нас з різьбою. Так, у нас дана частина зібрана, ми можемо встановлювати верхню кришку. Встановлення починається від ліцевої частини трішки від передньої частини, і нижня частина у нас просто легко входить на своє місце. Далі нам слід загвинтити назад довші, ось такі. Їх у нас тут 7 штук.
Від передньої частини знизу у нас три ось таких гвинта під Torx. Вкручуємо їх на своє місце. І залишилось встановити жорсткий диск на своє місце. І встановлюємо його на своє місце. Він фіксується у нас ось таким гвинтом, який пофарбований в синій колір, тому також помилитись буде складно. Встановлюємо спочатку пластикову кришку лотка з CD-ROM і тоді закручуємо гвинт, який тримає CD-ROM і кришку на своєму місці. І закриваємо. Все, дана консоль у нас зроблено профілактику, почищено, замінено термопасту. Всім дякую за увагу. Кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайку, також поширюйте відео. Корисні посилання будуть під відео. Всім дякую, до побачення.